Дітки, сьогодні пропоную провести бесіду про калину. Кожна країна має свою символіку. Я маю на увазі не прапор чи державний герб. Мова йде про дещо інші символи. Ми знаємо, що верба – символ краси та постійності життя. Калина – символ рідної землі, отчого дому, кохання та щастя. А ось і легенда про калину. То давним-давно було, в одному селі жила привітна і чарівна дівчинка. Звали її Калинкою. Люди любили її за добре серце. Калинка часто ходила в ліс. Якось весною викопала вона в лісі тонюсіньке стебельце та посадила його. А щоб воно прийнялося, дівчинка аж від своєї хати носила воду з криниці та поливала його. І почав розростатися великий кущ. Іде якось подорожній, стомився та й сів перепочити під кущем. Спасибі тим роботящим рукам, що кущ посадили. А кущ враз укрився білим цвітом, осипався цвіт, а замість нього ягоди червоні, як намистинки виблискують. І диво, в кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла калинка до свого куща, а кущ нахилився до неї, віти простягає і шепоче. Це на згадку про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забували, подаруй мені своє ім'я, Калинко. Так і з'явилася назва цього куща. Ось така малята легенда. А чи знаєте ви, що у нас в садочку теж росте великий кущ калини, і на ньому вже стиглі ягідки намистинки? Кущик чекає на вас, мої малята.